Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні в цьому відео ми приготуємо з вами особливу кашу, яка не тільки додасть різноманіття до нашого раціону, але й зміцнить наше здоров'я. Це гарбузова каша з пшоном, вівсом, яблуками, грушами, горіхами та ізюмом. Гарбуз – це основний складник нашої страви, він містить велику кількість вітамінів, а саме бета-каротин, який перетворюється на вітамін А і сприяє здоров'ю очей та шкіри. Гарбуз також багатий антиоксидантами, який зменшать вільні радикали і підтримують наш загальний імунітет. Пшоно та овес додадуть нашій каші клітковини і складники, які нормалізують роботу травного тракту та підтримають здоров'я серця. Яблука та груші – це природний смак, велика кількість вітамінів і мінералів. Яблука містять пектин, який корисний для підтримки здоров'я серця, а груші містять велику кількість вітаміну С та фолату і сприяють роботі нирок. Горіхи та ізюм додадуть нашій каші багатий аромат, текстуру. Горіхи містять ненасичені жирні кислоти та амінокислоти, а ізюм надає натуральну солодкість і забезпечує природну енергію для організму. Так от, рецепт гарбузової каші. Для її приготування нам потрібно пів гарбуза, близько п'ятсот-шістсот грам, одна чашка пшона та вівса, два-три яблука, які будемо різати, груша теж нарізана, якщо велика одна, можна дві, одна чашка горіхів та ізюму, мед за смаком. Починаємо. Натираємо гарбуз на великій терці, вкидаємо його в каструлю, заливаємо водою близько одного літра. Далі засипаємо одразу яблука, груші, ізюм, горіхи і засипаємо також пшоно. Варимо хвилин п'ять-десять і вкидаємо овес. Варимо далі до готовності. За бажанням потім в готову страву додаємо мед. Можна не додавати, воно досить таки солодке. Тож, гарбузова каша з пшоном, вівсом, яблуками, грушею, горіхами та ізюмом позитивно вплине на роботу всіх органів і систем в організмі. Її багатогранний склад діє на травний тракт, серцево-судинну систему, орган зору, підтримує і зміцнює імунітет та центральну нервову систему. І має загальнооздоровчий ефект. Яблука, груші, родзинки беру, все це добро до каструлі кладу. Пів гарбуза я туди натираю.
Далі пшона та вівса добавляю. Солодка й без меду. Та я, друзі, знаю, смакує так краще, як мед добавляю. Смачного всім, друзі, і здоров'я бажаю. І кашу відмінну собі споживаю. Бажаю вам здоров'я, шанувальники зелених скарбів. Відео українською, підписуємось на канал, ставте лайки, вподобайки. Бажаю вам міцного здоров'я і смачного. Спробуйте, це незабутній смак і корисно для нашого здоров'я.